Ну і тепер я вже вам безпосередньо покажу, як плести шамбалу. І так, я вам вже, шановні жіночки, казала, що я переважно працюю з старими матеріалами. А старі матеріали, у них є історія. І деякі жінки бояться, вони кажуть, що Боже, беушне, воно має енергетику. Але коли ви працюєте із старими матеріалами, ваша енергетика, ваша особистість, ваш настрій повинен накрити оту енергетику, яка була до вас. Тому, по-перше, я завжди, коли працюю, перше, що я роблю, я мию намистини. Я беру ці старі. От у мене зараз, я приготувала вам лазурит, бо сьогодні у нас синій колір. І я так, ви помітили, мабуть, що я одягла сині прикраси. Це в мене таке намисто з лазуритом, до речі. Воно, на мій погляд, ну, досконале. І в мене рідко буває таке, що я беру намисто, і мені здається, що це я зробила. Оце я зробила, це моє, це я б так зробила. Оце такі буси, які б я б зробила. І тому мені, от, на мій погляд, ну це ми знімемо, бо це зайве сюди, це вже такий несмак, воно сюди не пасує. А сюди мені не вистачає синього браслета, синьої шамбали. Тому я зараз його зроблю, я його вдягну і поїду вже додому від вас гарна і вдосконалена. От в мене є намистини. Я зараз мити їх не буду, але я їх беру. Я мию їх, ну, якимось господарським милом чи якимось засобом, намию бусинки. Ви побачите, якщо ви берете старі буси, що з них там лється, який бруд, віковой. <laughs> Намию. Потім беру на серветочку викладу їх, отак, промокну акуратненько. До речі, ніколи в житті я не сідаю робити прикраси, коли я роздратована, в мене поганий настрій чи якийсь побут. Як з чистими руками, з сумлінною совістю, а з настроєм на гармонійність, на добро, на творчість.